Сьогодні ми поговоримо про таку штуку, як неузгодженість. Або дуже часто трапляється ситуація, коли співробітники між собою або з керівниками не погоджують якусь там діяльність. І це одна із головних проблем управління, з якою стикаються власники компаній. Взагалі відсутність скоординованості – це похоже, знаєте, на таку штуку, коли кожен тягне у свій бік і в той же час заважає отримувати результати, взагалі гальмує розвиток бізнесу. Що взагалі робити в такій ситуації? Ну, давайте з'ясуємо деякі дані для початку. Абсолютно нормальне явище в багатьох компаніях, коли там між відділом продажів, відділом маркетингу або там HR-ами, коли між ними, наприклад, розгортається там якась війна або там батл, особиста якась там ворожість, вона переноситься на там якісь робочі відносини, а робочі розбіжності, вони там переростають у якусь там ворожнечу. Ну і, звичайно, це впливає на кінцевий результат діяльності всієї компанії. Ну, наприклад, відділ продажу звинувачує відділ виробництва у тому, що, типу, ми, продавці, красавчики, продаємо, але ви там зриваєте терміна виробництва. І ми не можемо виконати через це план продажів. А там виробництво вважає, що продавці взагалі там ледарі і сидять в комфортному офісі і нічого не роблять. Але насправді для ворожнечі, ну, абсолютно немає жодної причини. Проблема в тому, що в процесі управління відсутня така функція, яка має здійснювати керівник. Координація вона називається. Як взагалі відбувається координація? Наприклад, вищий керівник оцінює результати діяльності кожного підрозділу окремо або там компанії в цілому. Далі керівник кожного підрозділу готує якусь там доповідь, в якій розповідає, які завдання щодо його відділу заплановані на наступний тиждень і який кількісний результат буде виконано. Після всіх оцих от звітів дії погоджуються між собою, і результат – це для того, щоб усі відділи компанії працювали на один результат, рекомендую впровадити щотижневі координації співробітників на абсолютно всіх рівнях. І як наслідок ми ці всі речі погодимо і зробимо свою діяльність таким чином, щоб вона вела до досягнення загальної мети підприємства.